Яка ж та пісня хороша.
Гету, доню, пісню співали на Трійцю, коли куста водили. Да й ми з тобою назбирали гілля, да й будемо гукати дівчат, що прийшли да хучі куста нараділи. Аго, Танько, Валько, Палашко, аго! О, вже й...
Ой, Трійця, Трійця, дай холодная роса, ой, чого ходиш, моя милая, бо.
Ти в гетому великому лісе, ходіте но сюди, бо ж скрізь повно і вєток, і гілля, і квіток.
Тож йдемо, йдемо і несемо все, щоб убрати нашого куста хороше.
Оксано, й ми зілля назбирали, щоб прихорошити нашого А може, мене?
за куста. А може, Татьяну, а може, Галько, тебе?
А давайте, дівчата, Ганночку виберемо.
Давайте.
Давайте.
Чи хочеш, Ганусю, чи согласна?
Согласна.
От і добре, і ми з дочкою назбирали гілля, щоб всі жінки здорові в нашому селі були. Тож давайте всі гуртом будемо нарядювати куста.
Давайте.
Давайте, давайте.
А я хороші дівчата в нас росли.
А ще ми сплели віночка.
Хай вдіває.
Щоб діточки родили.
Клена, щоб наші ліси не всихали, щоб здорова матінка природа була.
Були ми у великому лісі та вдягнули куста із зеленого кльону.
Ой, дай Боже рік куста дождати, щоб піти до лісу його убирати.
Дай.
Дай на всі святки, дай на всі святки, дай на всі святки, на всі празднички, на всі празднички. Спішімо, дівчатка, до хати йти, бо день на місці не стоїть, сонце не пасеться.
Йдемо, йдемо.
Йдемо, йдемо.
Поламалася кореня ліщину, ков дівчину.
Не занедужали обоє.
Вам, що до мене завітали, а то кажуть, кого куст минає, той щастя не має. Дай Боже, щоб нам і всім людям було добре.
Дай Боже!
І я вам подарки приготовила. Гостинці. Щоб на той рік до мене завітали, не минали, бо буду обіжатися.
Дякуємо. Залишаємо вам голлячко куста на статки, на врожай.
Дякую вам. Дай Боже другого року дождати.
Ой, то вгору, то в долину, ой, то в ружу, то в калину, ой, то в ружу, то в калину.
Ой, дайте води з-под зеленого